Доброго ранку, любі малята! Ви веселі та грайливі, допитливі, сміливі, зустріли новий день. То хай іскриться сонце, проміннячка всім шле і любих рідних діток до знань вперед веде. А хто це до нас завітав? Порахуйте їх.
1, 2, 3, 4, 5.
Хто стоїть першим?
Зайчик.
Хто другим?
Лисичка.
Хтось стоїть перед зайчиком?
Ні, не стоїть.
Хто за лисицею?
За лисицею стоїть вовк.
А хто зайвий? І чому?
Зайвий котик, бо він свійська, а не дика тварина.
Давайте почастуємо наших гостей. Якого кольору перший вверху ряд?
Блакитний.
Скільки в ньому клітинок?
1, 2, 3.
Необхідно покласти у першу клітинку грибок, у другу морквину, у третю ягоду. Якого кольору другий ряд?
Другий ряд жовтого кольору.
У цьому ряду необхідно покласти під морквиною морквину, ліворуч від неї ягідку, а праворуч від морквини грибок.
Якого кольору нижній ряд?
Нижній ряд зеленого кольору.
У нижньому ряду покладемо під ягодою грибок, праворуч від нього ягоду, праворуч від ягоди морквину. А зараз давайте порахуємо всю їжу, яку приготували для звірят.
Один грибок, одна морквина, одна ягода. Дві ягоди, дві морквини, два грибка. Три морквини, три грибка, три ягоди.
Давайте порахуємо тварин. Рахувати можна в різному напрямку зліва направо та справа наліво. Скільки тварин зображено, якщо їх порахуємо справа наліво?
Одна, дві, три, чотири, п'ять. Усього п'ять тварин.
А скільки їх, коли ми порахуємо зліва направо?
Одна, дві, три, чотири, п'ять. Усього п'ять тварин.
Чи змінилася кількість тварин?
Не змінилась. Кількість тварин залишилась однаковою.
Так хто ж приходив до нас у гості?
Заєць, лисиця, вовк, ведмідь та кот.
Скільки їх було?
Один, два, три, чотири, п'ять. Усього п'ять тварин.
Нашим гостям лісовим тваринкам час повертатися додому, до лісу. А ви, дітки, молодці, до нової зустрічі!